Что Арахамия считается вот человеком Соединенных Штатов Америки. То есть ушедший Ермак был британским клиентом, Залужний туда же.
Да. Нет ничего, что могло бы сближать Запад и Украину.
У Украины есть право на нанесение ударов и уничтожение любых целей, и все они будут законными на территории России.
Война странная, война полна э, очевидных договоренностей.
Что убери одну фигуру, и дальше можно будет уже их размять, разделить.
А если он останется на Украине, значит, кое-что изменилось.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд нашої антипропаганди. Тут ми будемо замірювати настрої, думки та нові вкиди двадцять шостого року від наших ворогів. Ну і, звісно, подивимось, як же вони переживають все те, що несеться довкола них і їхніх дружочків. Але перш ніж я розпочну, друзі, не забувайте про найголовніше. Цього року, як ніколи, ми сподіваємося на вашу підтримку та співучасть у наших випусках і нашій роботі. Тож не забувайте лишити свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене, і не забувайте, що майже всі наші ефіри, так чи інакше, але присвячені різноманітним зборам в підтримку Збройних сил України. Немає сумнівів, що війна у січні, лютому, березні, травні, ой, не знаю, вже не хочу так далеко заглядати, але не закінчиться. Бойові дії будуть тривати, допоки ми не знищимо нашого ворога, а отже підтримка нашої армії теж має тривати без зупину. Ми наближаємося до закриття першої сотні нашого збору в підтримку сорок сьомої бригади, а саме батальйону безпілотних систем. Хлопці та дівчата, які працюють на потужних великих крилах, які б'ють по тилу Російської Федерації, украй потребують відновлення автотранспорту та обладнання, яке використовується для їхньої роботи. Кожен ваш донат, кожна ваша копійка, гривня, долар, євро – це все має значення, друзі. Найголовніше – це якомога швидше закрити двісті п'ятдесят тисяч гривень. Соромно зізнатися, але цей збір перейшов разом із нами з двадцять п'ятого року в двадцять шостий. Тож давайте його якомога швидше зможемо добити та баночку закрити. Дивіться нас, слухайте і не забувайте якраз донатити. Ну і є ще, звісно, додаткова порція поганих новин для росіян. Це ті ротації, які просто зараз відбуваються в найвищих українських кабінетах, але не помічені і через замах на Путіна поки що, і через події в Венесуелі. Але немає сумнівів, що коли Кирило Буданов, той, кого в Росії бояться, той, на кого вішають відповідальність за всі смерті і найкрутіші спецоперації, стає головою Офісу президента, це суттєвий виклик для росіян.
Росіяни все намагаються зрозуміти, то хто чия людина, на кого працює Арахамія, на кого працював Єрмак, на кого працює Буданов.
Что Арахамия считается вот человеком Соединенных Штатов Америки. То есть ушедший Ермак был британским клиентом, Залужный туда же.
Да.
Мы часто говорили о том, что Зеленский больше ориентирован на Лондон. Но вот Арахамия — это человек США, который, я так понимаю, Дональда Трампа, в частности, осведомляет о всем происходящем внутри этой кухни грязной.
Ну, по всей видимости, да, по всей видимости, там и Буданов, который террористом у нас признан, это чистый человек США, тоже вот просто напрямую. Поэтому вот такая растяжка на самом деле.
Зрештою, забуваючи, що це все громадяни України, які працюють на наші інтереси. Вертикаль влади посилюється і дуже цікаво змінюється. Далі буде з інтригою спостерігати за тим, як Кирило Буданов, як людина, яка керувала фантастичними спецопераціями, буде керувати Офісом президента. Від цього посилиться система вбивства наших ворогів чи ні? Але зрештою це дуже гарна відповідь всім нашим ворогам, яким здавалося, що в світлі корупційних скандалів, якихось проблем на фронті ми ось-ось впадемо. А зміна людей, ця ротація показує, що ні. Здається, в нас є нові свіжі ідеї, як і чим відповідати за поребріку.
А что будет дальше? А кто будет э, подписывать, ну, гипотетический мирный договор? А, а, а что за коалиция соберется? То есть пока ее контролирует Зеленский с Арахамией, более-менее. У них там наступило временное перемирие у этих двух товарищей, потому что Арахамия там фрондировал некоторое время, да? Э, и пока держится это большинство в парламенте, оно может принять решение. Вместо реф... не, не референдум этот дурацкий, например, а до голосования в парламенте за там, мирный договор, за вы, вывод ВСУ с Донбасса, ну, например, да. То есть пока это может произойти. А если, а, а если коалиция из там э, так называемых поросят и соросят придет к власти? Это партия войны, э, а у них кандидат Залужный, а это тоже партия войны, да, это Лондон и так далее. А это лучше будет? Нет, не лучше.
Мені, знаєте, в якийсь момент здалося, що <laughs> російські пропагандисти отримують чи то зарплату, чи то якусь премію, якщо обов'язково прокоментують напад на Путіна. Ну, зрештою, настільки нікчемним я давним-давно не бачила Путіна в цій ситуації. Вже сказано про те, що тепер всі його публічні перебування десь будуть утаємничені, все буде засекречено. Та раніше, що було якось інакше, людина – істота, яка має двійників. Людина – істота, яка живе в бункері. Істота, яка боїться абсолютно всього, тепер ще більше буде утаємничена. Він переляканий від усього і, певно, навіть знаючи, що не було замаху на його життя, тепер ще більше буде в це вірити і ховатися.
Это Скажем так, изменение подходов к войне. Мы об этом говорим не один год, о том, что война странная, война полна э, очевидных договоренностей, э, и эти договоренности, в общем, достаточно гибко менялись вот, по ходу боевых действий. А сейчас характер войны, ну, в разы более жестокий и более непримиримый, чем был, скажем, пару лет назад. Когда, да дело, даже, даже дело не в том, что все, значит, бары, рестораны и гостиницы в Киеве и Харькове, Харькове работали, а то, что, ну вот, допустим, Одесский морской порт за последний месяц, он, в общем, как бы из чата вышел. То есть его работа практически остановлена, удары наносятся каждый божий день. До этого три с половиной года Одесский порт а, работал как ни в чем не бывало. Ровно как и Лисичанский эн пэ зэ работал как ни в чем не бывало. Хотя шла война, казалось бы.
Ну а пропагандисти продовжують росіянам продавати якусь реакцію, якусь відповідь. А от скажіть мені, ну от буде це ще один масований наліт на українські регіони. Ви знову будете бити по нашій енергетиці і воєнним об'єктам, як каже ваша пропаганда, а насправді будете вбивати мирне населення та руйнувати наше житло. Чи це стане відповіддю на те, що ви створили, на те, що ви розкрутили, як легко, виявляється, можна безпілотники відправити на Путіна? А що ж ми це на Кремль не робимо? Як ви будете розкручувати цей маховик, який так багато днів закручуєте? Адже вже було, ви вже опікалися і в швидкому захопленні України, і поваленні влади, і що С В О буквально на пару годин. І тепер знову життя вас нічому не вчить. Помститися за замах на Путіна.
Вот, это взаимно, это, естественно, в две стороны работает. Но вот то, что произойдет после э, состоявшейся, повторяю, что у меня нет ни малейших сомнений в том, что атака была, а что произойдет после организации атаки на резиденцию Путина, то есть мы об этом узнаем в ближайшее время. А, по идее, а, вот в горизонте нескольких дней Зеленский должен отправиться на очередную встречу в Европе. Там какая-то то ли непримиримые, то ли несогласные. Так вот, если он поедет туда, ну, своим обычным маршрутом, логистически это довольно сложно все устроено, ну, значит, его решили не убивать. А если он останется на Украине, значит, кое-что изменилось.
Знаєте, смішно, коли Соловйов заявляє про якийсь бункер президента Зеленського, в якому він перебував і з якого виліз тільки після того, як отримав від Росії гарантії безпеки.
То, что сделал Зеленский, особенно подло. Мы же помним, когда началась специальная военная операция, премьер-министр Израиля приехал в Москву И просил о гарантиях личной безопасности Зеленскому. После чего, когда эти гарантии были даны, Зеленский вылез из бункера и гордо заявил, что он ничего не боится. Это же было так. Это же было так. А теперь? Нет. Теперь Зеленский возомнил о себе невесть что.
Давайте так, президент Зеленський побував за час повномасштабної війни на всіх найгарячіших напрямках. Ми бачили його під Бахмутом, під Авдіївкою, ми бачили його в Херсоні, на Харківщині, ну і от останнє це під Куп'янськом. А щось подібне можна сказати про воєнного злочинця Путіна? Чи то другое? Чи то завжди київський режим хоче по ньому вдарити? Ми не маємо жодного сумніву, що замахів на президента Зеленського було чимало. Можливо, трошки менше, аніж говорить сам президент, прикрашаючи цю ситуацію. Але вбити і знищити українську владу росіяни не просто намагались, а будуть намагатися до останнього дня. Були замахи на головнокомандувача ще тоді Залужного, певно, були і на Сирського. Намагалися вбити Малюка і Буданова. І все це буде продовжуватись і далі, тому що це війна. Але, звісно, як каже Соловйов, те, що зробив Зеленський, це підло. Бо як це так чіпати головну скрепу Російської Федерації?
Хотелось бы отметить, что до этого пошла активная работа в прессе, где, начиная от итальянского профессора, заканчивая э, преступницей, возглавляющей Ми шесть, было сказано о том, что у Украины есть право на нанесение ударов и уничтожение любых целей, и все они будут законными на территории России.
Второй момент, они всегда говорили, что стойкость России, вот мы бьемся как об скалу, это президент России. То есть они как бы говорили, что убери одну фигуру, и дальше можно будет уже их размять, разделить. Там британцы особенно любят вот эта концепция разделения общества. Мы воюем не с армией, а со страной, с народом. Дестабилизация обстановки. Это тоже входит в их замысел. Здесь уже коллега говорил о том, что любая смена, особенно в, в такой критический момент политического руководства, это всегда очень серьезная неопределенность. Ну и самый важный фактор, на который хочу обратить внимание, это снижение а, системы или а, на какое-то время ее замораживание ядерного сдерживания.
І що ж це за випуск, де не лунають звинувачення у бік європейців, які фінансують цю війну, натравлюють українців на росіян і взагалі підтримують фашистів. Ну так, це, певно, ми якісь зламані і неправильні, що не радіємо дроновим та ракетним атакам по нам.
Зрештою, перекладання відповідальності, здається, не виходить. Ясно, що в теорії інформаційно росіяни намагаються воювати на всі сторони і проти Заходу теж. Але правда лишається правдою. Для всіх очевидно, що єдина сьогоднішня загроза – це такі режими, як встановлені якраз у Кремлі.
Чуть раньше это были фотографии, например, факельного шествия в честь Степана Бандеры, которая, кстати, и сейчас в январе, первого января две тысячи двадцать шестого года прошла таки во Львове, как э, обычно, как ничего не поменялось. То есть мы пытаемся доказать Западу некие факты или убедить его заметить, наконец, эти факты. Э, это первое, что мы с вами должны вспомнить. Второе. Запад оказывает помощь киевскому режиму, финансирует его, вооружает, натравливает на Россию. Не будем погружаться, кто в какой степени, но этот процесс, к сожалению, продолжается. Возникает вопрос, зачем же мы пытаемся доказать Западу, что он финансирует фашистов, нацистов, убийц, террористов, что это не нужно делать, что это неправильно. Запад что, этого не знает?
Європа теж отримує свою порцію проблем від Російської Федерації. І Європа теж намагається повернути безпеку на свій континент. Що б там не розповідали росіяни про те, як Захід підтримує і фінансує нацистів та фашистів.
Лидеры Запада поддерживают киевский режим не потому, что они заблуждаются. Ну, упаси Господи, наивных людей в политике не бывает. Не по-, они поддерживают его не потому, что они симпатизируют каким-то идеям, которые как-то олицетворяет Зеленский, хотя какая у Зеленского есть идея? Вступить в ЕС – это не политическая идея. Вступить в НАТО – это тоже не идея. Какая идея есть у Зеленского или была у Порошенко? Что Украина – це Европа? Ну, это география какая-то, а уж точно не идея. То есть нет ничего, что могло бы сближать Запад и Украину. Все разговоры о том, что Украина – це Европа, о том, что зарплаты будут как в Евросоюзе, дороги будут такие прекрасные, а пенсии такими большими, это всего лишь морковка, повешенная перед носом лошади, чтобы она бежала вперед. Этого никогда не будет, да этого никто и не планировал.
І на цьому, друзі, в мене все. Я ж закликаю вас під завершення нашого випуску обов'язково лишайте свій лайк, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, лишайтеся частиною нашої думаючої, небайдужої аудиторії, яка усі ці роки повномасштабної війни думає, переживає за Україну, ну і працює хто як може на те, щоб її підтримати та допомогти. Ну а ще зверніть увагу, що в нас в описі до нашого випуску, звісно, є посилання на наш збір. Для нас украй важливо підтримувати Збройні Сили України і закликати нашу аудиторію не тільки розважатися під час наших випусків, а ще й пам'ятати про соціальну відповідальність. Будь-який навіть найменший донат – це все одно надзвичайно важлива допомога. Донатьте, підтримуйте Збройні Сили України, і вони обов'язково будуть продовжувати захищати наше з вами майбутнє. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!